Це дихання діафрагмальне чи дихання животом? Іноді можна почути таке питання. Якщо ви не знаходитесь на штучній вентиляції легенів, а дихаєте самостійно, вітаю, кожен ваш вдих і кожен ваш видих діафрагмальні. Дихальна діафрагма – це основний, головний дихальний м'яз в тілі людини. Основний, головний, але не єдиний. Міжреберна мускулатура, м'язи шиї, трапеція, грудні м'язи і навіть м'язи попереку є допоміжними дихальними м'язами.
Залежно від того, чи я лежу, чи я рухаюсь помірно, чи я рухаюсь інтенсивно, змінюється стереотип дихання, підлаштовуючись під потреби. Але дихальна діафрагма залишається головною в дихальному процесі.
Проблеми починаються тоді, коли гармонійне переключення між допоміжними дихальними м'язами в залежності від навантаження втрачається. В спокійному стані, коли я сиджу або лежу, м'язи шиї, трапеції не мають допомагати мені дихати. В спокійному стані на вдиху в мене наповнюється, розширюється живіт і розширюються ребра, а на видиху живіт опадає і опадають ребра. Якщо я тримаю живіт постійно напруженим, підтягнутим, якщо в мене недостатньо мобільні ребра, а міжреберна мускулатура спазмована, то допомагати дихати мені будуть м'язи шиї і м'язи трапеції. З цього ми можемо зробити висновок, що неоптимальне дихання, постійно напружений підтягнутий живіт, недостатня мобільність грудної клітки можуть бути причиною болю в шиї. По-перше, позбавляйтесь звички втягувати живіт. Це дуже погана рухова звичка, яка заважає нормальному патерну дихання. По-друге, працюйте з мобільністю грудної клітки. І навіть елементарна вправа русалка точно покращить мобільність ваших ребер, а значить покращить паттерн вашого дихання.